У 90-х роках минулого століття американський скейтбордист Тоні Гоук досяг вершин цього виду спорту. Сьогодні він на пенсії, але своє захоплення скейтбордингом він перетворив на бізнес, розробляє дизайни відеоігор, скейтбордів і спортивного одягу. Він також допомагає складним підліткам у бідних районах американських міст скерувати їх енергію у заняття спортом. Тему продовжує Юрій Саєвич.
За свою професійну кар'єру Тоні Гоук виграв понад 70 турнірів із скейтбордингу і здобув прихильність мільйонів молодих ентузіастів цього виду спорту. Останніми роками, діючи через свою організацію Фонд Тоні Гоука, він збудував понад 400 скейт-парків по всій Америці. Тоні захопився скейтбордингом у віці 9 років, коли його брат подарував йому дошку з роликовими коліщатами.
Там я усвідомив, які відкриваються можливості, і захопився цим.
Once I was there and I realized the possibilities of it, I was hooked.
Гоук був важкою дитиною. Він каже, що скейтбординг допоміг йому зосереджуватися, і це сприяло у навчанні. У віці 11 років він вже брав участь у змаганнях. Гоук каже, що цей вид спорту приваблює дітей таких, як був він.
They don't find their place in the traditional mainstream team sports or ball sports, and they're looking for something else.
Вони не знаходять собі місця у традиційних командних видах спорту, вони шукають чогось іншого.
And skateboarding, I think, is much more available to them, and a lot of kids really enjoy that it's different.
На мою думку, скейтбординг приваблює складних дітей, їм подобається те, бо це щось інше.
Від часу заснування в 2002 році фонд Тоні Гоука пожертвував 2 мільйони 700 тисяч доларів на розвиток культури скейтбордингу. Зокрема, він фінансує проекти, які розробляють безпосередньо самі діти.
I feel like that's the real accomplishment for them.
Це для них велике досягнення, вони подолали усі бюрократичні перешкоди і довели справу до кінця.
They saw it through. They cut through all the red tape, and they finally made it happen.
І ось воно, буквально бетонний доказ їхньої праці.
And there it is. There is literally concrete evidence of their work.
Тоні Гоук каже, що колись неформальний вид спорту скейтбординг сьогодні набув широкої популярності і дає дітям можливість скерувати свою енергію у позитивне русло. Юрій Саєвич, Голос Америки.